Українська асоціація футболу.
Доброго ранок and welcome back to the UAF channel. Match day number 13 has been a good one for the referee with not many controversial situations. The referee committee have selected 7 of them and let's have a look together at their interpretation.
Коли захисник ЛНЗ номер 16 готується вибити м'яч за межі штрафного майданчика, нападник номер 7 Полтава підставляє ліву ногу в напрямку його руху, не володіючи м'ячем і не контролюючи його. У момент удару захисник торкається як м'яча, так і ноги нападника. Однак саме нападник ініціює контакт, просто виставляючи ногу, щоб перешкодити вибити м'яч, не роблячи спроби зіграти ним. Тому дії захисника не можуть розцінюватися як фол, оскільки він не діє необережно чи нерозважливо. Контакт у цьому епізоді слід розглядати як нормальну частину футбольної боротьби, де, як ми часто підкреслюємо, природно очікуються контакти у процесі гри ногами. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку, оскільки рішення на полі було правильним. Арбітр призначає пенальті за порушення правил через гру рукою з боку гравця номер 5 «Металіст 1925», вважаючи, що м'яч влучив у його руку, яка була витягнута та перебувала в природному положенні. Однак у момент удару гравця номер 37 «Карпати» м'яч спочатку потрапляє у гравця «Металіст 1925» номер 17, який відбиває його лівою ногою. Це значно змінює та ускладнює прогнозування траєкторії польоту м'яча. Після рикошету м'яч влучає в руку капітана «Металіста 1925», яка розташована близько до його тіла та відповідає природному руху гравця. За таких обставин контакт між м'ячем і рукою не може бути розцінений як порушення правил, що тягне за собою призначення пенальті. Переглянувши відеозапис, відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру переглянути інцидент, і арбітр правильно скасовує рішення про призначення пенальті, поновлюючи гру спірним м'ячем для воротаря. Цей епізод комітет арбітрів також пропонує вам переглянути у форматі перемовин команди арбітрів, які працювали на цьому матчі.
Come on.
О, от это.
А, Саня, Саня, перевіряй. Отака рука, Саня.
Мабуть, живот.
Спокійно, спокійно.
От, оно тут.
Подожди, подожди, спокійно. Вань, Вань! Вань, іди сюди, іди сюди.
Я не бачу в лікоть чи в живот, ану розверни.
І, пожалуйста, і всі, будь ласка, всі, будь ласка. Я поясню, як я бачив.
А реверс?
Удар по воротам, ось така рука я бачив. Зараз ВАР перевірить. Зараз ВАР перевірить.
Отут.
Отака рука.
Добре.
Я бачу, як в живот, мабуть. А ну,
Ставимо поки м'яч.
Тут не видно, в кому.
Настя, що? Тут не видно, а ну дай краще, краще, краще за воріт, мабуть.
Ні, дивись, дивись, я тобі поясню.
Коль, перевіряємо, перевіряємо.
Так, зараз під час удару по воротах
От отут. Угу.
Ні.
От отут, мені здається.
це як перспективна атака,
Ну подивись, от.
Ага.
але жовта зараз не
Живот.
Тут, ну.
дається. Не дається.
Да?
А ще щось є?
Якщо доксо дається, доксо це позбавлення суперника.
Тут.
Ну це у нас краще? А ну.
Окей, ні-ні-ні.
А більше нічого нема?
Всі відійшли, всі відійшли. Да.
Тут.
Став поки м'яч.
Тут.
Угу.
Перевіряю, хлопці, відійдіть, будь ласка, відійдіть.
Він поставив пенальті,
Мені потрібні
Ну, вона прижата.
тому я.
капітани, капітани, Іра, капітан.
Це не перша рука, та дальня прижата рука, прижата.
Да. Да.
Я вважаю, що це в живот, ну, треба показати йому цей момент. Коль, Коль, я пропоную тобі подивитись момент, Коль.
Є капітан, є досі. Давай.
Цей стоп-кадр тут, де живіт, Сань, готуємо. От оцей. Ні, це плохой, другий.
Давай, Сань, пояснюй.
Пояснюю.
Коль, дивись, у нього рука прижата дальня, і воно в живіт попадає, тому що дальня рука в нього прижата. Прижата. Якщо ближня, це так. А подивись на дальню, вона як біля тіла, біля тіла. Вона, мені здається, ну, не збільшує його. І м'яч в живіт.
Давай. Давай.
Прибери гравців, Олег. Дивися спиною.
Це стоп-кадр.
Так.
Ось тут видно.
Потихеньку.
Тут видно, на цій.
М'яч попаде у праву руку.
І права.
Вона права притиснута, притиснута до нього. Дай реверс, якщо що краще. Подивись, права от взагалі притиснута, притиснута. І тут воно як в живіт.
А, да, я бачу.
Зрозумів?
Я бачу, м'яч попаде у праву руку, а не у ліву. У ту, яка притиснута
Так.
Так.
до корпуса. Добре. Давай, пенальті.
Гравець «Динамо» рухається до воріт, контролюючи м'яч, який летить у нього над плечем, і намагається зіграти його високо піднятою ногою. Цей рух є природнім та контрольованим футбольною дією, оскільки для контакту з м'ячем йому не потрібно стрибати. У той же момент воротар раптово виходить за межі штрафного майданчика та стрибає вперед, низько опускаючи голову, щоб зіграти в м'яч. У такій позиції гра головою є дозволеним і правильним способом боротьби за м'яч. Попри випадковий характер контакту, нападник «Динамо» мав усвідомлювати ризик виконання ігрової дії високо піднятою ногою, коли суперник може зіграти м'яч головою. Цей епізод не можна кваліфікувати як фол із застосуванням надмірної сили. Нога нападника зігнута, а його рух відповідає природній динаміці гри. Водночас він явно діє нерозважливо, що й призводить до порушення. Тому арбітр діє правильно, зупиняючи гру та показуючи жовту картку нападнику «Динамо». Із зазначених причин відеоасистент арбітра перевіряє інцидент і правильно виконує тиху перевірку.
Дуже динамічна та хаотична ігрова ситуація, в якій перед ударом, що зрештою призвів до забитого голу, відбулося кілька зіткнень. Усі вони є типовими елементами боротьби за м'яч і повинні розцінюватися як нормальні ігрові дії у футболі. Поведінка та реакція самих гравців також підтверджують, що ця боротьба відповідала звичній динаміці гри. З огляду на це арбітр діяв правильно, дозволивши продовжити гру і контролюючи подальший розвиток ситуації. З цих причин відеоасистент арбітра оцінив інцидент і правильно виконав перевірку, визнавши її завершеною. Для арбітра це не є складною ситуацією, оскільки захисник номер 86 Олександрії тримає руку в положенні, що відповідає його природним рухам, і рука не витягнута, тому правильним рішенням є продовження гри. Відеоасистент арбітра правильно переглядає відеозапис і підтверджує рішення арбітра. Навіть у цій ситуації немає сумнівів щодо правильності рішення арбітра. М'яч відскочив з близької відстані і влучив у руку захисника, яка перебувала в природному положенні, близько до тіла, а тому не підлягає покаранню. Арбітр правильно дозволив продовжити гру. Відеоасистент арбітра правильно переглядає відеозапис і підтверджує рішення арбітра. Явне порушення, яке арбітр не помітив, гравець номер 4 Рух виконав підніжку супернику, який рухався до воріт, зриваючи перспективну атаку. Арбітр мав зупинити гру, зафіксувати порушення і показати захиснику жовту картку за зупинку перспективної атаки. Цей епізод також є хорошою ілюстрацією того, чому ситуація не підлягає під визначення очевидної можливості забити гол. Останній дотик нападника відправляє м'яч на значну відстань і з великою швидкістю, що ставить під сумнів його здатність зберегти або відновити контроль над ним. Крім того, напрямок атаки стає надто бічним, рух більше в бік лицевої лінії, ніж безпосередньо в напрямку воріт. З огляду на це, дана ситуація не є очевидною можливістю для взяття воріт, а класифікується як перспективна атака. Враховуючи вище сказане, відеоасистент арбітра оцінив інцидент і правильно завершив перевірку, оскільки, як уже згадувалося, ми не маємо справу з ситуацією зриву очевидної гольової можливості.
Українська асоціація футболу.